Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 12 травня в церковному календарі День пам'яті святого Єпіфанія. Він був палестинським монахом, а також єпископом у місті Саламін, що в Кіпрі. Єпіфанія вважають одним з ранніх отців церкви. Найбільше він прославився тим, що викривав єресь. 12 травня за церковним календарем вшановують пам'ять святителя Германа, життя якого припало на 7 століття і було повне випробувань. Після смерті батька його віддали на службу церковним кліриком, а згодом він був призначений єпископом. Герман завжди відстоював християнську віру, що призвело до його заслання в далекі краї. Служителі православної церкви моляться до святого Єпіфанія Кіпрського, просячи його в своїх молитвах про захист від всепоглинаючого полум'я. За Єпіфановим днем слов'яни визначали, яким буде літній сезон. Вірили, якщо зранку Єпіфан надів червоний жупан, тобто була ясна зоря, значить потрібно чекати на посушливе літо. Дощів буде мало, а багато пожеж. Жінки на Русі в цей день обов'язково проводили в оселях генеральне прибирання. Після цього брали у руки ікону Богородиці, Неопалима купина і обходили кожну кімнату і кут в будинку. При цьому треба окропляти житло освяченою водою. Вірили, що за допомогою такого обряду можна надійно захистити будинок від пожеж. Звичайний народ в це свято проводив обряди біля горобини, що ростуть біля хати або неподалік неї. З давніх часів горобина вважалася володаркою чудодійної сили і оберегом. Люди вірили, що вона може захистити від посухи, пожежі, блискавки та інших нещасть, які можуть обрушитися на селянина і його житло. З цієї причини це дерево воліли садити поруч з будинком, щоб воно оберігало сімейне вогнище від бід. Горобинове дерево захищає також від пристріту, а його гілки допоможуть подорожньому, що заблукав, знайти дорогу додому. У наших пращурів була дуже красива легенда про щасливе подружжя, які ніколи в житті не розлучалися один з одним. Все і завжди робили спільно. Злі люди всіма силами, правдами і неправдами намагалися через заздрості розлучити їх. Але закоханих роз'єднати не могли ні золотом, ні владою, ні зброєю. Тож злісні заздрісники зважилися на страшне діло і вбили чоловіка. Він помер біля ніг своєї коханої дружини. Але смерть цієї пари стала такою ж прекрасною, яким було їх життя. На могилі чоловіка жінка стала горобиною. Червоні ягоди цього дерева символізують кров, пролиту в ім'я любові.
За традицією, сьогодні потрібно кілька горобинових гілочок зірвати з дерева і вдома в вазочку поставити. Чим довше вони простоять не в'янучи, тим світлішим і міцнішим буде подружнє кохання. Горобину здавна враховували до магічних рослин. Вірили, що вона може захистити від нещасть і бід. Також завдяки потужній астральній енергії горобина здатна виліковувати різні недуги. Кволих людей необхідно вивести на вулицю і на кілька годин покласти або посадити під горобиновим деревом. Для захисту сім'ї від чорних магів і злих духів треба висадити горобину біля будинку, біля ганку або воріт. Гілочка горобини з ягодами вважається найкращим оберегом від негативного впливу. Її потрібно закріпити над входом у житло. Дівчата в Епіфанів день йшли до горобини з проханням захистити їх від пожеж і блискавок. Ця хороша традиція дійшла й до сучасних днів. Коли 11 травня збираєтесь вийти на вулицю, то надягніть на себе щось червоне і відшукайте горобину. Попросіть її вберегти ваше житло від страшної вогняної стихії. В Епіфанів день особливого значення надавали і лататтю. Селяни вірили, що вона здатна перемогти нечисту силу і хвороби, а також могло приворожити коханого. Але водночас не можна було приносити додому біле латаття, могли загинути домашні тварини. Згідно зі старими легендами, латаття – це русалка, тому воно таке привабливе та красиве. Зривати його потрібно різким рухом і в певні години, сказавши перед цим щось ласкаве. У цей день, читаючи замовляння від лихоманки, епілепсії, мігрені, жінки молилися про легкі пологи. За повір'ями, 12 травня варто вийти на дорогу і встати назустріч вітру. Це принесе здоров'я. День вдалий для робіт в городі. Раніше вірили, що людей, які захворіли, треба цього дня годувати хлібом, бо так вони швидше одужають. Саме в цей день не можна відмовляти в подаянні. Особливо це стосується хліба та будь-якої їжі. Цього дня також краще не лінуватися, але підходить не кожна робота. В день пам'яті апостола Фоми краще не косити та не палити траву. Що не можна робити 12 травня? Заборонено приносити додому квіти білого латаття. Не можна взагалі зрізати листя та квіти латаття, краще не ходити цього дня у гості. Народні прикмети і традиції на 12 травня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Світанок червоного відтінку, літо буде посушливим. На горобині багато квітів, буде хороший урожай ягід. Похмурий ранок, буде літо дощовим. Ясна зоря вранці, літо буде спекотним. Хрущів багато, чекайте на засуху. 12 травня, хрущів багато, чекайте на засуху. По можливості віряни йшли до храму і молилися, поминаючи мертвих. Також існувало повір'я, що поділитися хоча б трошки з іншою людиною, то вам повернеться сторицею. Іменини. Як назвати дитину, яка народилася 12 травня? Іменини сьогодні Герман, Денис, Іван, Петро, Федір, Євдокія, Семен, Пилип. До зустрічі в нових відео!